Польща в Веймарському трикутнику спільно з Німеччиною і Францією є одна з найбільших країн в Європейському Союзі. Польща, як ніхто, зацікавлена, щоб Україна встояла, тому що ми усвідомлюємо, що наступною, скоріше за все, може бути Польща. І Медведєв і Путін прямо про це говорять. Вони прямо говорять про Польщу, як і про Україну, що це failed state. Тому в Польщі історично зараз немає іншого вибору, як підтримати Україну і бути з Україною. На чому буде грати Росія? На підтримці ультраправих євроскептичних рухів. Мені здається, теперішній польський уряд точно розуміє, що Україну треба підтримувати, і немає зараз більших союзників України, як прем'єр Туск чи міністр закордонних справ Сікорський чи інші польські політики, які першими заявляють, якщо щось стається антиукраїнське, слова на захист України, які обстоюють нашу позицію в світі. Тому я не бачу такої аж дуже великої загрози в Польщі антиукраїнських настроїв, окрім тих ультраправих сил, які підтримуються Росією, як врешті і всюди і в Європі ультраправі. І якби в Україні були вибори, в мене теж немає жодних сумнівів, що Росія би тут робила ставку як на проросійські, так і на ультраправі, антипольські і антиєвропейські сили.